Як покращити енергоефективність Прикарпаття? Конкретні пропозиції обговорили на навчальному семінарі. Досвідом ділилися польські експерти, оскільки їхня держава у питанні енергозбереження вже на кілька кроків випереджає Україну. Таким чином, запозичивши напрацювання сусідів, можна пришвидшити термін переходу на альтернативну енергетику.
Насправді ми зараз знаходимося в такій ситуації, коли в нас не залишається вибору просто, тому що нам потрібно злазити з тої газової голки, відмовлятися фактично від викопного палива і переходити на альтернативну енергетику, тому що від цього залежить фактично виживання економіки нашого краю, ну і в принципі України в цілому.
Встановлювати сонячні батареї, вітряки чи будувати гідроенергостанції. Зараз це питання є першочерговим для прикарпатських спеціалістів. І у будь-якому випадку необхідно врахувати, що для цього потрібні значні капіталовкладення.
W pierwszym etapie, czyli nakłady inwestycyjne są duże.
На першому етапі потрібно залучити значні інвестиції, можливо, навіть впродовж декількох років, залежно про який вид енергії йдеться – вітрову, сонячну чи гідроенергію.
Natomiast w perspektywie kilkunastu lat, w zależności od tego, czy mówimy o energii z wiatru, czyli turbiny wiatrowe, czy energii słonecznej, więc fotowoltaice, czy hydroenergetyce, to czas na zwrot nakładów jest tutaj różny.
Очевидно, що це різні інвестиційні проекти і різні суми потрібні для кожного виду. Однак, як результат, ми отримали стабільні джерела енергії і, найголовніше, стали незалежними від поставок «Газпрому».
Наразі в області не дуже популярні перелічені джерела енергії. Однак спеціалісти вважають, що з часом альтернативні джерела енергії стануть мало не єдиним вигідним вибором прикарпатців.